Доброго раночку. Дивіться, на сьогодні помінялась погода. Може, якраз хоч капелька дощику випаде. Так давно не було дощу. Зовсім все по-другому вигляділо б. А так дивіться, бачите, листочки в пилюці. Все просить дощу, все просить дощу. Дуже пахучі ці рози. Вчора в мене зять приїжджав стригти траву. Я кажу: «Ваня, понюхай но ці рози». Пахучі. Дивіться, столітній кліматіс. Перший раз зацвів. Я його сюди пересадила, думала, все рівно він пропадає. А він, слухайте, ріс, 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 ріс. Тут он косилася трава, а це даже, я кажу, обкошуй здалека, тому що, щоб його не поранить, <laughs> то я його сьогодні пострижу. Дивіться, бачите, це, бачите, об паркан обшурувалась, то така, а так така непогана квітка, якби він весь зацвів. Може, так і буде на другий рік. Це лапчатник. Також весь в бутонах. Дивіться на цю мою магнолію. Яка була красива. От все бистро. Якби дощі йшли, то воно було б трошки довше. Тут теж розочка. Тут декоративна карликова сосна. А ця ялинка, гляньте, аж голуба. На душі невесело після вчорашніх оцих подій. Боже, що наробили ізвірги, кати. Це треба таке витворить, га? Ой, аж страшно говорить. Гляньте на ці розочки. О. Дуже гарні. Дуже гарні. І вони, ви знаєте, більш-менш <clears throat> сама роза довше тримається. Оце теж треба, недавно стригла. Бачите, він, бубочки такі, все в бубочках. Буде цвісти. Він цвіте, цей кущ. Отаке. Отака краса. Але вона чогось, ну, прямо не мила.
Ой, отаке. Отакі у нас справи, таке життя. Уявляю тих людей. Ой, Боже, це все треба витримати. Це все треба. Ой-ой-ой-ой-ой. Але ж все рівно, хай вони як не хоч не мучать, все рівно вони нас не переможуть. Тому що тут така країна, тут такі люди, що лаванда от-от-от. Бачите, скоро відкриється, але вона вже пахне. Я прошлий раз тут робила відео, ще такого, бачите, просвітлюється вже голубеньке. Ще отака була, о, бачите, там в тіньочку за розою така. А ця на сонечку така більш відкрита. Я її шариком таким підстригла. Це отут сама посіялась, отам вроді би теж сама посіялась. Он тут маленький є такий шарик, але вони так швидко ростуть. Воно так швидко росте. Оцю я вже половину осінню убирала, тому що, ну, вона дуже швидко розростається. Бачите, покрило мені ту ялинку землепокривну. Дуже гарна. Мені так подобається вона. А лаванда покрила, знов прийдеться, ось, відцвіте, і треба буде знов половину від неї відділити. Отаке дощик, як вроді би, он, дивіться, щось там капне. Може, якраз Бог дасть, що буде дощик. Іду я в хату, ви знаєте, прохолодно. Прохолодненько, вітер знімається. Включу полив, щоб трошки, бо була висока трава, то бачите, яка зробилася. Включу зараз полив, хай воно трошки пропитається водичкою, ця трава. Добренько, на цьому все. Буду закінчувати це своє відео. Бажаю вам всім здоров'я, бажаю миру, бажаю добра вашим сім'ям, добробут, щоб був хороший. Миру і миру і миру. Саме більше, що зараз нам треба бажати. Мусимо це все витримати, мусимо це все пережити. От якось так. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую вам велике за все. Все, до слідуючого відео.